У моєму житті відбуваються позитивні зміни. Я спокійна і розслаблена людина. Я відчуваю себе комфортно без сигарет. Я легко кидаю курити. Я охоче здобуваю перемогу над курінням. Я вже вільна людина від нікотинової залежності. У мене здорові звички, які зберігають мої органи чистими і здоровими. Я вже більше не палю, і мені це подобається. Я почуваюся здоровіше і молодше. Бути некурцем і дихати свіжим повітрям – ось мій вибір. Я тішуся з того, що я дбаю про своє здоров'я. Мої легені очищаються і оздоровлюються від нікотинової отрути. Я контролюю себе, мені подобається тільки те, що для мене корисно. Я заслуговую бути вільною людиною від нікотинової залежності. Я замінюю негативні звички на позитивні. Моє дихання, одяг і руки пахнуть чистотою і свіжістю. Я дарую турботу і повагу моєму тілу і відпускаю нездорову залежність. Я дихаю легко і без зусиль, мої легені здорові і чисті від смол тютюнового диму. Моє тіло повністю зцілюється, мені подобається ця перевага свободи від куріння. Я все менше згадую про свою минулу звичку, тепер вся розумова енергія спрямована на шляху подальшого розвитку. Мені подобається не палити цигарки. Я відчуваю себе дуже впевнено, адже я з легкістю справляюся зі своєю залежністю.
Кожен спогад про куріння – це лише відлуння минулого, яке я з легкістю відпускаю. Я легко переношу період звільнення від нікотинової залежності. Я з байдужістю дивлюся на цигарки. Я вже не куряща людина. Я вільна людина від необхідності закурити цигарку знову. Я звільняю себе від нікотинової залежності. Це краще, що я можу для себе зараз зробити. Я вільна людина і звільняю себе від пут нікотинового рабства. Я ставлюся байдуже до сигарет і з легкістю обходжуся без них. Я отримую задоволення від самого процесу звільнення від нікотинової залежності. Я насолоджуюся свободою від нікотинової залежності. Я легко справляюся з бажанням знову закурити. Думаючи про цигарки, я згадую про те, як добре не курити. Я насолоджуюся більш яскравими відчуттями смаку і запаху. Моє дихання вільне. Я усвідомлюю, яку шкоду наносить куріння моєму здоров'ю. Куріння викликає у мене огиду. Я з легкістю веду активний спосіб життя і отримую від цього задоволення. Моя нервова система перебуває в рівновазі і гармонії. Мій енергетичний потенціал збільшується. Я з легкістю здобуваю перемогу над звичкою курити. Я вже усвідомлюю, як це легко і приємно обходитися без цигарок. Я знову знаходжу подих життя.